Сторінка дев'яносто сьома, параграф тринадцятий. Розвиток Переяславського, Галицького і Волинського князівств. Переяславське князівство. На відміну від інших руських князівств, у дванадцятому першій половині тринадцятого століття Переяславське князівство не мало політичної самостійності і цілком залежало від Києва, а пізніше від Суздаля і Чернігова. Територія князівства була порівняно великою. На сході і півдні переяславські землі межували із степом. Тут розташовувалися фортеці Воїнь, Лубни, Полтава. Єдиним великим містом князівства став Переяслав, який також розташовувався у фортеці, спорудженої для захисту південних кордонів від кочівників. Імовірно, місто заснував наприкінці десятого століття князь Володимир Великий. Незважаючи на небезпечне сусідство із степом, господарство князівства було досить розвиненим. На родючих землях збирали великі врожаї, випасали чисельні череди худоби. Найвизначнішим переяславським князем був онук Юрія Довгорукого Володимир Глібович. Його головною турботою стала боротьба з набігами орд половецьких ханів. Після невдалого походу тисяча сто вісімдесят п'ятого року новгород-сіверського князя Ігоря проти половців Переяславське князівство опинилося у важкому становищі. Наступного року половці напали на князівство. Володимир Глібович зміг розгромити їх, а пізніше разом із іншими князями відігнав від кордонів Русі. Проте під час походу тисяча сто вісімдесят сьомого року він захворів і невдовзі помер. Саме в розповіді про смерть Володимира Глібовича в київському літописі землі південної частини Русі згадано як Україну. І плакали по ньому всі переяслівці, за ним же Україна багато потужила. Це перше зафіксовано в писемних джерелах використання назви Україна. Зверніть увагу, позитивним чином розвитку Переяславського князівства була відсутність протистояння місцевого боярства і князів, як це було в інших землях. Князь здійснював свою владу на місцях через намісників. Розвитку князівства сприяло також його розташування поряд із торгівельними шляхами, які поєднували Київ із півднем і сходом, грецьким, залозним і соляним. Зверніть увагу, перша згадка про місто Переяслав міститься в літописі під дев'ятсот сьомим роком. Проте археологічних і писемних доказів існування міста в цей час немає. Вірогіднішою здається інша дата – дев'ятсот дев'яносто третій рік. Вдруге, назва Україна подано під тисяча двісті тринадцятим роком під час розповіді про те, що князь Данило Романович прийняв Верестій, і Угровеськ, і Верещин, і Столп'є, і Комов, і всю Україну. Початок використання у джерелах назви Україна дає підстави відтоді вважати, що до цих земель назву Русь Україна. Галицьке князівство, Ярослав Осмомисл. Галичина розташована в східних передгір'ях Карпат, у верхів'ях річок Дністер і Прут. У десятому столітті за правління Володимира Великого землі Галичини заселені хорватами, частково тиверцями та уличами увійшли до складу Русі. Завдяки своєму розташуванню вони залишилися недосяжними для нападів кочівників. Ці землі були густо заселені і мали високий рівень розвитку господарства, а їхні міста стояли на головних торгівельних шляхах із заходу. Крім того, у Галичині зосереджувалися значні родовища солі, важливого товару для Русі та сусідніх держав. Формування Галицького князівства розпочалося в другій половині одинадцятого століття. Після смерті Ярослава Мудрого тут склалася власна династія Ростиславичів, яку започаткував його онук, тмутороканський князь Ростислав Володимирович. Його сини Рюрик, Володар і Василько, спираючись на підтримку місцевих бояр, у тисяча вісімдесят четвертому році самочинно проголосили себе князями в цих землях і заснували три удільні князівства. У Перемишльському князівстві землі над Сяном і верхів'ям Дністра правив Рюрик, у Теребовлянському князівстві Поділля, Буковина і східна частина українських Карпат Василько, а у Звенигородському князівстві на північ від Теребовлянського князівства Володимир. Зберегти владу брати Ростиславичі змогли завдяки підтримці місцевого населення. Спроби Великого князя Київського вигнати їх звідти також не мали успіху, і тому на Любецькому з'їзді визнали їхнє право на цій землі як на вотчину. У тисяча сто двадцять четвертому році після смерті братів між їхніми нащадками спалахнула міжусобна війна, перемогу в якій здобув Володимир Володарович на прізвисько Володимирком. У тисяча сто сорок першому році він об'єднав галицькі землі в одне князівство із центром у Галичі. Володимирко знайшов спільну мову з місцевими боярами та зміг відстояти свою незалежність від Києва у тривалій війні з Київським князівством. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимирка Ярослава. До князівства він приєднав землі аж до пониззя Дунаю, що відкрило нові торгівельні шляхи по Дністру і Дунаю та сприяло розвитку галицьких міст. Працюємо з джерелом. Повість минулих літ про заснування міста Переяслав і походження його назви. дев'ятсот дев'яносто третій рік. Пішов Володимир на хорватів, а коли повернувся він із війни хорватської, то тут печеніги прийшли по тій стороні от Сули. Володимир тоді пішов супроти них та встрів їх на трубежі коло броду, де нині Переяслав. Став Володимир на сій стороні, а печеніги на тій. І приїхав князь Печенізький до ріки, і викликав Володимира і сказав йому: «Ти пусти свого мужа, а я свого. Нехай обидва борються, і якщо твій муж ударить моїм, то не будемо воювати три роки. Якщо ж наш муж ударить вашим, то будемо воювати три роки. Серед кочівників був один непереможний витязь воїн. Став той витязь викликати собі ворога з русинів. Але ніхто з князівської дружини не наважувався прийняти його виклик. Аж тут вийшов юнак з простолюдинів і погодився стати на герць битися із поганином-язичником. Жорстокий був двобій, і здолав хлопець печеніга. На честь цієї перемоги місто почали називати Переяславом від перейняти славу. Постать в історії. Князь Ярослав Володимиркович тисяча сто п'ятдесят другий — п'ятдесят третій, тисяча сто вісімдесят сьомий роки здобув визнання розважливою і далекоглядною політикою. У слові о полку Ігоревім князя називали осмомислом, розумним, мудрим, який має вісім мислів. За Ярослава було укріплено і розбудовано багато міст Галицького князівства. У його столиці, місті Галич, спорудили величезний Успенський собор. Саме в ньому і був похований Ярослав Осмомисл. Щоб налагодити відносини з іншими державами та вберегти свої володіння від зазіхань сусідніх правителів, Ярослав зблизився із Священною Римською імперією. Галицькі воїни навіть брали участь в одному з хрестових походів. Ярослав вів боротьбу з половцями, будував укріплені міста на кордонах Галицького князівства. До середини вісімдесятих років дванадцятого століття Ярослав став найвпливовішим князем Русі. Найскладнішою проблемою для князя було постійне протистояння з боярством. Волинське князівство. На північний схід від Галичини розташована Волинь. Ці землі здавна були густо заселеними і економічно розвиненими. Ще до входження їх до складу Русі тут існував Дулібський союз племен. У складі Русі Волинське князівство мало міцні зв'язки з Києвом. Із часів Ярославичів київські князі вважали ці землі своєю вотчиною та не бажали віддавати їх у спадкове володіння іншим князям. Тому до середини дванадцятого століття Волинь не мала власної династії князів. Нею або безпосередньо управляли з Києва, або ж на волинських престол призначали київських ставлеників. Династію Ізяславичі на Волині започаткував онук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславович. Пізніше за зміцнення Волинського князівства боролися його син Мстислав Ізяславич, а потім онук Роман Мстиславович, який відігравав важливу роль у розвитку Волинського і Галицького князівств і всієї Русі.